Вітаю, друзі! Сьогодні я поділюся із вами рецептом смачної швидкої намазки на хліб, яку можна приготувати за 10 хвилин. Вона ідеально підійде для перекусу, а також для пікніка на природі чи на дачі, тим більше, що дачний сезон уже розпочато. Це проста та універсальна закуска, яку легко адаптувати під свій смак. Тож давайте почнемо! Усі інгредієнти будуть прописані на початку та внизу цього відео. Нам знадобиться лише кілька простих інгредієнтів: 2 варених яйця, 150 г крабових паличок, 2 упаковки плавлених сирків 150 г і зелені свіжий кріп, і додатково будемо додавати майонез, часник, сіль та перець. Першим кроком натираю яйця на середній терці. Я зазвичай варю їх до твердого стану, близько 9 хвилин від закипання. Потім охолоджую їх в мисці з льодом протягом 5-7 хвилин, щоб зупинити процес варіння та полегшити їхнє очищення. Отриману ніжну стружку викладаємо в миску, де будемо змішувати всі інгредієнти. Вона додасть нашій намазці ніжності та смачної текстури. А тепер соковиті крабові палички. Їх ми також подрібнемо на терці, щоб вони стали легкими, як пух. Або ж, якщо є натхнення, можете нарізати їх дрібнесенькими кубиками. І ось ця рожева біла ніжність приєднується до яєчної основи в мисці. Щоб плавлений сир краще натирався, я раджу потримати його 20-30 хвилин у морозильнику. Так він буде натиратися набагато легше. Після цього додаємо його до решти інгредієнтів в миску. Тепер підготуємо свіжу зелень. Я використовую кріп, але можна додати петрушку або зелену цибулю, все залежить від ваших смакових уподобань. Обов'язково миємо зелень, обсушуємо і дрібно нарізаємо. Додаємо в нашу суміш. Тепер переходимо до заправки. 2 зубчики часнику, пропущеного через прес. Якщо ви не любите занадто виражений часниковий смак, додайте його зовсім трохи або пропустіть цей крок. Я додаю майонез, можна й сметану, що вам більше подобається. Кількість заправки можете регулювати за смаком, щоб отримати ідеальну консистенцію. Солимо, перчимо до смаку і ретельно перемішуємо всі інгредієнти. Готову намазку можна одразу намазати на хліб або тости, але якщо ви хочете, щоб смаки краще поєдналися і стали більш насиченими, дайте їй настоятися в холодильнику хоча б 15-20 хвилин.
Так вона розкривається ще яскравіше, а текстура стає ніжнішою. Ось і все. Смачна, ніжна та ароматна намазка готова. Сподіваюся, цей рецепт вам сподобався. Якщо так, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові рецепти. Напишіть у коментарях, чи пробували ви цю намазку і що додали б від себе. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей на каналі. Всім миру та добра!